Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Готуємо сьогодні паприкаш з курячого червоного м'яса стегна. Філе стегна в мене без кісточки, от з нього і будемо готувати. Є обов'язковий інгредієнт сметана, обов'язковий інгредієнт ось такий солодкий перець. І не може бути паприкаша без ось такої паприки. Адже це угорська страва і має бути паприка солодка і солодка копчена. Ось це використовуємо. Чим більше видів паприки у вас є, а ще й чилі додайте, але я готую для дитини в тому числі, тихенько, цибулька не тікаємо. Тому я чилі не використовую, використовую часник додатково і цибулька. Пательня. Розігріваємо. Олійка. Тут, звичайно, я використовую соняшникову. Так, і тепер в першу чергу ми будемо смажити стегенця. Тому, якщо у вас є будь-які інші частини курки, обов'язково їх використовуйте. Можете взяти філе, можете взяти гомілки, все що завгодно. Але якщо ви будете готувати з кісткою, то просто трішки більше часу лишіть на приготування. Тут нема обмежень по курятині взагалі ніяких, яка частина має бути. Просто це має бути курятина. Це все. Тому я ось нарізаю такі порційні шматочки. Так, пательня нагрілась, зараз перевіримо. Шкварчить. Можемо викладати. Адже нам треба, щоб курочка посмажилася, а не стушкувалася. Тушкувати будемо її пізніше. Викладаємо бажано в один шар. Якщо готуєте велику порцію, то краще пересмажити курятину, повикладати, а потім готувати все інше. Але у нас з вами не так багато її. Зараз все вмістимо. Ось так. Все, і смажимо. Так, підсмажується гомілка. Ось бачите, вже рум'яниться Шматочки набувають ось такого золотавого кольору. Лишаємо її підсмажуватись, а поки що з вами поріжемо цибулю. От, до речі, поки я її ріжу, хотіла вас запитати, бо існує думка, що червону цибулю не можна смажити. Хто знає, напишіть мені відповідь, бо я, наприклад, не знаю, і в угорському цьому рецепті використовується саме ось така червона цибуля, тому напишіть, мені буде дуже цікаво, чому. Тому я використовую так, як мене навчили, червону цибулю, ми будемо її смажити. Можливо, за того, що вона темніє, колір в неї змінюється. Ну, я так думаю, це моя версія така, але не впевнена. Можливо, є якась інша, обґрунтована більш. Так, ще трішечки підсмажимо, щоб кожен шматочок став золотавим. І відправимо сюди цибульку. Почекаємо ще хвилинку. О! Хочу, щоб курочка лишалась соковитою, тому злегка вже золотава скоринка в мене з'явилась, я додаю цибулю. Дуже зручно, що ми готуємо з вами все це в одній пательні. Все швиденько приготували, по черзі завантажили. Ось так, тепер цибулька смажиться разом з курочкою далі. А ми наріжемо поки що солодкий перчик червоний. Ось такий красунчик. Є. Так. Так. Як ми його наріжемо? Та як завгодно. Якщо ви хочете дрібно, щоб не відчувати окремо смак, а я наріжу кубиками. Зараз покажу, яким. Ну і правильно. Так, ось такими скибками, а тепер кубиками. Ось такими десь на 1,5 сантиметра. Ось так мені подобається мій варіант. Так, все, чекаємо, поки підсмажиться. Пішла мити. Поки підсмажиться курочка з цибулькою, і готуємо далі. Зараз повернусь. Ось цибулька стала вже золотавою. Бачите? Побачите. Ось така краса. Так, і відправляємо перчик.
Що таке? Хтось до мене сьогодні спішить. Мабуть, сусідам все дуже-дуже пахне смачно. І вони хочуть приєднатися на вечерю. Смажимо перчик до м'якості. А поки підготуємо наступний основний інгредієнт. Що в нас тут? Сметанка. Додаємо ложку борошна. Ложечку борошна. Ось, і ретельно перемішуємо. Це буде наш такий соус-загущувач. Ось таким чином. Це для того, щоб наше борошно не пішло комками. Ось так. Знаєте, дехто додає в паприкаш томатний сік, томатну пасту, але мені здається, що це трішки зайве, і я використовую тільки основні компоненти, автентичні. Тепер паприка копчена, так, і солодка. Звичайна солодка паприка. Така вона яскрава. Ось так. І підсмажуємо все це разом далі. Гляньте. Якби ви відчули аромат. Паприка копчена. Ой, ви погляньте. Так, ну і майже все. Додамо сіль. І чому ще не придумали історію, щоб ви через екран могли вже почути всі ці аромати? Бо ж це нереально смачно. Перчик. Ось так. Ну, і все. Ми не будемо чекати, поки наш перець розкваситься тут. Я хочу, щоб він лишався таким, знаєте, скупченим. Тому додаю сметану з борошном сюди. Ось так. Є. І все це разом перемішуємо. Зараз побачимо, чи вистачить нам рідини. Якщо не вистачить, додамо трішки водички. Бо це має бути таке, знаєте, страва рідкувата. Зараз додамо.
Ось так. О, тепер воно схоже. Все об'єднаємо, трішки зменшу вогонь. І все разом протушкуємо ще 2 хвилиночки.
Пишем.
Ось мій паприкаш вже готовий, але якщо ви готуєте з кісткою, маєте його ще раз накрити і протушкувати ще хвилин 10. А я свій вже буду дегустувати. Тому вимикаю. Ось таким він має стати. Бачите, трішки загуснути. Погляньте. Ой, це надзвичайно ароматно. Хочу наголосити, що саме таку страву дуже полюбляють угорці подавати або з галушками. Да-да, не дивуйтеся, наші галушки, наша національна страва, все вірно. Але вони також полюбляють наші галушки. Тому я їх викладаю в галушки. Де тут у мене ложка? З одного боку, або макаронні вироби якісь, або що ще в них може бути, або кльоцки, до речі, або ньокі. Що ще ви знаєте такого цікавого? Давайте з вами <laughs> пофантазуємо. Ну, це все. Тому в мене ось тут галушки. А там буде посилання на рецепт, як ми їх готували. Це дуже смачно. А я вже їх просто покладу і поєднаю з паприкашем. О, так, не підходить лопатка, потрібна ложка. Так, бо я хочу з соусом. Так, ось так, з одної сторони паприкаш з соусом, з іншої наші галушки. Так, ось така тарілка для такого чоловіка, знаєте, спортсмена. Готово. І зелень. Ось так. Ну що, паприкаш з галушками. Угорська страва готова. Зараз будемо насолоджуватися. Дуже смачно.
Друзі, це нереально смачно. Угорці знають тому толк. Тому обов'язково приготуйте, поєднайте цих два рецепта і розкажіть мені, чи було вам смачно. Бо мені дуже смачно, нереально, автентично, насичено. Паприка зробила свою справу, курятина червона. Це моя любов. Обов'язково. А я чекаю на вас знову і приготую щось смачненьке. До нових зустрічей!